Друзі, всім привіт із Карпат! Розпочинаю сьогоднішнє відео із ось такої картини. Нарешті в нас дійшли руки до того, щоб встановляти сходи, точніше у чоловіка, ну і мої там трошки збоку допомагаю. Розпочинаю відео із таких кадрів, коли чоловік шліфує марші, перешліфовує і зараз з другого поверху їх мені подає для того, щоб встановляти. Там є ось тут зразу біля мене стовпок, в ньому є пажі спеціальні такі, куди потрібно вставити ось цей марш, там теж є такий паж. Одним словом, все це треба встановити. Завдання не дуже легке, особливо так як для мене. Чоловікові би, напевно, більш пасувало ще якогось чоловіка в допомогу, але майстер нам зробив, поклеїв це все, марші поклеїв, ступеньки, все підготував, а от встановляти можливості він не має. Чоловік займається собі своїми справами, а я поки що хочу приготувати млинці. Млинці будуть незвичайні, буду готувати і звичайні, і незвичайні. Пісні готую із зеленої гречки. У мене тут є намочена зелена гречка, я її помила, намочила на ніч. Тоді беру чашу для блендера, все гарнесенько туди відправляю, додаю небагато водички і перебиваю із водою. Просто гречка і вода. Дуже багато води не даю зразу, поступово. Перебиваю, утворюється зразу таке собі тісто для млинців. Чесно кажучи, я таке готую вперше, але готова до таких експериментів. До суміші води і гречки я додаю розпушувач, трошечки соди, гашу все оцтом, додаю олію, добре перемішую все. І виходить ось таке тісто, таке як на млинці, але тут немає зовсім ніяких продуктів, ні таких як молоко, яйце, там взагалі пісні-пісні. Відправляю на сковорідку і буду обсмажувати. Так як і звичайні млинці, обсмажую з однієї сторони, з іншої сторони. Єдине, що вони, коли виливаються, є таке відчуття, коли вже смажаться, що вони трошечки такі грубші і мають трошки такий сіруватий відтінок. Добре відстають, пропікаються, все як має бути, так як і звичайні млинці. Звичайно, що вони не є такі На смак, як млинці такі, в яких є яєчко, мука вищого сорту, молоко, але як альтернатива для тих, кому, наприклад, не можна білої муки, або просто щось ось таке суто пісне, то взагалі супер. Я спробувала, чесно кажучи, сподобалося, буду повторювати. Млинців звичайних напекла гору, таких гречаних теж напекла. Не дуже багато, бо не знала, хто буде бажати їх <laughs> пробувати. І це я більш такий експериментатор, ще Вікуся може бути, а більше так дуже сильно ніхто не хоче і експериментувати із їжею. Для начинки я смажу цибулю, моркву, додаю квашену капусту, все це добре протушковую. В кінці вичавлюю у капусту часник, прикриваю кришкою і ще буквально 1-2 секунди протушую під кришкою. Коли начинка більш-менш так охолоне, я завертаю млинці, як звичайні, там з будь-якою іншою начинкою у такі собі трубочки. І ті ж млинці буду ще підсушувати на сухій сковорідці, без олії, без нічого. З усіх сторін гарненько обертаю і получаються ось такі зажаристі, смачні млинчики. Ділюся своїми враженнями. Смачні, до посту дуже підходять. Взагалі не відчувається гречка. Таке дуже-дуже легенько, тому що це зелена гречка. І сміло можна готувати в піст. Я приготувала млинці, тут мене вже покликав чоловік, треба йому допомагати, тож я <laughs> пішла до нього. Ось такі ті дошки клеєні, тут мають вийти дві сходинки, ми не знали, де їх розрізати, вже не хотіли розрізати внизу, бо не хотіли смітити, але вибір невеликий, наверх ось такі дошки піднімати дуже-дуже важко і складно. Я тримала йому, щоб не впала, коли він розрізав ту дошку на дві сходинки, то, чесно кажучи, я її не втримала так в руці, в руках, тому що дошка виявилася дуже такою важкою. Я не розрахувала, що вона аж така важка, і не втримала до кінця, чесно кажучи. Тому наверх піднімати був не варіант, щоб розрізати їх. По сходах складно піднімати, розрізаємо останній, напевно, раз внизу. Просто розрізаємо, нічого не шліфувати, а розрізати. Але попри то все, що розрізати, все одно наробилося купа такої стружки, пилюки. Ну, одне добре, що не така, це вже дрібна пилюка, і вона не розлітається аж так дуже сильно, просто падає на підлогу, та й усе, гарнесенько позмітаю і буде порядок. Чоловік, як бачите, тут робить собі таке лекало, вже його зробив для того, щоб не помилитися і не зіпсувати матеріал. Матеріал не такий вже і дешевий, і по 1000 разів переробляти не так то й просто. Зробив собі із таких планочок і, як бачите, відмалював все гарнесенько на заготовочку і вирізав сходинку. Підняли ми це все уверх на другий поверх, і вже на другому поверсі він гарненько все прошліфовує. Прошліфовує всі торці, основу і йдемо приміряти донизу. Виявилося, не так легко її встановити, оскільки вона має таку неправильну та сходинка форму. Дуже важко її було посадити на місце, прийшлося знімати марш, прийшлося повністю відкручувати ось цей стовпок, який тримав марш на собі, і його трошечки зміщати для того, щоб сходинка мала можливість просто гарненько сісти на місце. Скільки разів чоловік знімав той марш, просто словами передати складно і важко, поки він це все по рівню виклав, щоб всі сходинки між собою співпадали, щоб не було ніяких там нерівностей. Одним словом, намучився він добряче, напіднімався. Це все по 1000 разів приходиться знімати, закладати, міряти. Ну, я думаю, що робити сходи йому відпало бажання вже <laughs> на дуже, на дуже довго. Ну, але виходу не було, бо чекати людину, щоб вона прийшла допомагати, така, яка має дуже багато досвіду і робила не один раз, був теж у нас не варіант, тому що коли би мала можливість та людина прийти, не знати, тому що він казав через тиждень, через два, а тут уже пройшло і не тиждень, і не два, дуже багато часу і навіть немає дзвінка. Тому все ж таки зробив одні сходи з підвалу на перший поверх, та й помаленьку, чесно кажучи, вже і завершується, підходить до кінця робота із сходами і на другий поверх. Перенесли ми всі сходинки знизу на другий поверх, і на другому поверсі все чоловік перешліфовує, хоча вони ніби і є такі пошліфовані, але все одно бралося десь руками, є якісь плямки такі від рук, бо не все так дуже акуратно, чистенько. Та тут і самі ходимо такі, як бомжі, тому що десь там пилюка, там пилюка, там фарбою хляпнув, там ще щось, і одним словом, ніби зранку вбрався чистий, до обіду, та навіть не до обіду, година часу ти вже брудний. Коли ти працюєш з такими різними матеріалами, там ріжешся, там пиляєшся, летить пилюка, притулився, одним словом, вже грязнезний. Ну, нічого, я думаю, що ще трошки і помаленьку-помаленьку ми з тої пилюки, грязюки виліземо. Перешліфував чоловік усі сходинки, і зараз просто ми їх закладаємо на марші для того, щоб прикинути, подивитися, як буде виглядати. Єдине, що залишиться, так це вже просто всі сходинки закріпити. Ось так я вже навіть по них пройшлася. Ну, але на сьогодні це вже буде і кінець, тому що нам ще треба з'їздити у магазин, скупитися, а монтувати вже сходинки так, як вони вже всі є відміряні, все є налаштоване, це вже буде на наступний раз. Скупилася все, що було потрібне, оскільки то одне закінчується, то щось інше закінчується, є завжди потреба в тому, щоб щось купити. З'їздили швиденько в магазин, все купили, що було потрібне, викладаю по звичці, по вже такій по старій звичці, і показую, що купила. Купила я скумбрію, купила оселедець нечищений, ось такий сирок, кисломолочний, масло, молоко, какао, дві пачки сметани, також хлібчик, один білий, один сірий, а ще рибку хек, трошки хімічного капучино, вівсяні пластівці плющені, також там в мене був горох, йогурт, резинки, клей, олівці, пластилін, це вже таке як розхідний матеріал, яблука, яйця і рукавички. Окрім того, ще хімія.
Докупила те, що закінчилося. Ну і напослідок хочу показати ще, які купила на кухню контейнерки для сипучих продуктів. Я вже давно маю на меті змінити сільничку в себе на кухні. Вона мені взагалі вибивається і не подобається. Хоча в мене дуже багато є такого посуду, який, наприклад, там чи не пасує, чи є якимось таким старим. Але от сільничку давно хотіла я змінити. Єдине, що просто якось все забувалося і відводилося на задній план, а тут так придивила такі непогані, на мій смак, ємності, хоча вони не є призначені там особисто для цукру, там для солі саме, в принципі, для спецій там менші набагато є якісь ємності, але поки що хочу спробувати їх засипати саме сюди і спробувати, чи буде мені зручно, чи треба буде щось купляти інше. На вигляд вони мені сподобалися, як на рахунок зручності не знаю, хоча, в принципі, там немає чогось такого, щоб було зручно чи незручно, тому що це не мешти там <laughs> чи кросівки, які можуть натирати, і вам буде незручно. Єдине, що може там меншу якусь, наприклад, ємність не на 800 мл, а якусь там набагато меншу. Потім знайду, яка буде підходити під ту, яку я купила під ось ці, що докуплю просто те і все. Поки говорила з вами, встигла це все помити, повитирати і хочу позасипати зразу. Пересипати сіль, яка в мене там в сільничці є, досипати, також пересипати каву, пересипати цукор. Цукор в переважній більшості у нас таке є велике відерко, в якому він стоїть, і так якось звикли, що навіть і якоїсь додаткової меншої такої ємності і не треба було. Зараз хочу це все так поміняти. Єдине, що ще подумала, треба було брати ще одну на чай, але в мене чаю є забагато, і то треба не одну, а на чай взагалі багато купляти. Треба подумати, чи варто, чи не варто, бо навіть фізично десь ще там дуже багато баночок примостити немає де. Ось така покупочка, таке в мене вийшло відео. Маю велику надію, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!